Щодня українці потрапляють у пастки інтернет-злочинців. Як не стати жертвою кібершахраїв, розповів заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам Черкаської області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Андрій Тютенко. Шахрайство – один із найпоширеніших злочинів, які реєструє Національна поліція.
Найпоширеними шахрайствами, з приводу яких звертаються люди, це є недоставка товару, який люди намагаються придбати в мережі інтернет. Переказують гроші за авансовий платіж за замовлений товар і нічого не отримують. На другому місці йде е, дзвінки представників банківських установ про те, що там з картки невідомі особи намагаються зняти ваші кошти, їх терміново треба переказати на іншу картку.
Злочинці імітують інтерфейси популярних служб доставки та державних онлайн-ресурсів, аби жертва не запідозрила підміну й самостійно ввела конфіденційні дані – номер банківської картки, пароль або код з ес ем ес. Найчастіше шахраї грають на психіку та емоціях людей.
У виді шахрайства останнім часом з'явилося нововведення, шахраї почали активно використовувати можливості штучного інтелекту. Якщо шахраї отримують доступ до аккаунта, там, телеграм-аккаунта, в якому є голосові повідомлення або звукові повід... записані кружочки, вони опрацьовуються штучним інтелектом, формується відповідна фраза до користувача, що друже, допоможи терміново, дуже потрібні гроші. Ця фраза записується голосом товару, ну, цієї людини, у кого зламали аккаунт.
Найнебезпечнішими схемами залишаються фішингові повідомлення та підміна сім-картки. Саме це відкриває зловмисникам доступ до особистих даних і банківських рахунків. Найбільше звернень стосується під час онлайн-покупок, фішингу та телефонних афер.
Товари краще купляти в тих магазинах, в яких ви впевнені, і не пересилати значні суми коштів. Якщо продавець добросовісний, він не вимагає там якогось авансу за платіж, вони, як правило, там, щоб якось не прогоріти, просять переказати суму за пересилку товару. Там немає там тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від суми товару авансового платежу. Що стосується дзвінків з банку, ну, банкіри ніколи не запитують персональну інформацію про банківську картку, повну інформацію. Це є номер картки, термін дії і сі ві код.
Щоб не стати жертвою таких схем, варто не передавати конфіденційну інформацію телефоном або у листуванні, уникати підозрілих посилань, користуватись двохфакторною автентифікацією та складними паролями.
Щоб не стати жертвою зламу аккаунтів, щоб не змогли отримати доступ до вашого аккаунта, саме найкраще встановлювати на всі месенджери двофакторну автентифікацію.
Щоб при переприв'язці аккаунта або через пошту підтверджувалося ваш вхід, або через ес ем ес підтвердження код приходив. Шахраї, не маючи доступ до вашого телефону, до вашої пошти, не зможуть усього отримати, відповідно, не зможуть заволодіти, отримати доступ до вашого аккаунта.
Якщо ви стали жертвою шахрайства, одразу зверніться в поліцію, повідомте банк та зберіть усі докази. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».